Подарунок дідуся. Я знайшов його після похорону дідуся, коли розбирав речі на горищі. Це була звичайна шахівниця з дерева, потерта від часу. Нічого особливого, якщо не рахувати того, що фігурки іноді рухались самі. Спочатку я думав, що це від втоми. Три дні поспіль розбирав дідусеві речі, очі слізились від пилу. Але коли білий кінь зробив хід, якого я точно не робив, довелось визнати очевидне. Дідусь завжди казав, що шахи – це розмова з невидимим супротивником. Тепер я розумів, що він мав на увазі. Моїм першим супротивником виявився хлопчик років десяти. Його фігурки рухалися невпевнено, по-дитячому. Коли я виграв, на дошці з'явився написаний дитячою рукою напис «Дякую за гру». Наступним був старий чоловік, який грав повільно, обдумано. Кожен його хід був виважений і мудрий. Програвши, я побачив на дошці «Не засмучуйся, синку. Навчишся». Щовечора я сідав за шахівницю. Грав з людьми різних віків і характерів. Хтось був агресивним, хтось обережним. Дехто залишав добрі побажання, інші – поради щодо гри. Через місяць я вже міг визначити характер супротивника за першими ходами. Нетерплячий підліток, який поспішав з атакою, вчителька, яка терпляво будувала захист, самотня бабуся, яка після гри завжди писала «Завтра знову?». Одного вечора фігурки почали рухатись знайомо. Той стиль, ті самісінькі хитрощі, яких мене навчив дідусь. Моє серце завмерло. Гра тривала годину. Я програв, як і багато років тому, коли дідусь ще вчив мене грати. На дошці з'явився напис його рукою. «Я завжди пишався тобою, внучку». Я заплакав. Вперше за весь час після похорону. Тепер шахівниця стоїть у вітальні. Я граю на ній кожного вечора, але вже не один. Коли приходять друзі, вони дивуються, чому я інколи граю сам із собою. Але я знаю, я ніколи не граю сам.